Доброго дня, шановні слухачі, з вами Сніжана Чернюк і щотижнева рубрика «Чи/Я інформація». У Варшаві говорили про вплив російської брехні на ситуацію українських біженців, а точніше біженок. Назва говорить сама за себе: фальшиві наративи, реальні наслідки, вплив російської дезінформації на українських біженців у Польщі та Норвегії. Під такою назвою 28 лютого у Варшаві відбулася міжнародна конференція. Відкрили її серед іншого Ойстейн Бьо, посол Норвегії в Польщі, та Василь Боднар, посол України в Польщі. Виступили також Артур Мазурик, представник Міністерства культури та національної спадщини, Наталія Панченко, очільниця фонду Stand With Ukraine, політолог Ернест Вичишкевич, директор Центру діалогу імені Юліуша Мірошевського, де й проходила конференція, та Юлія Бойчук із Товариства українців у Норвегії. У своїх виступах вони наголосили на важливості міжнародної співпраці у протидії дезінформації та підтримці українських біженців. Василь Боднар, новий посол України в Республіці Польща, зауважив, що, незважаючи на зростання антиукраїнських настроїв, особливо у передвиборчий період, у розмові про руйнівний вплив дезінформації на ставлення до українців у Польщі варто пам'ятати про позитивні моменти, а нечисленні випадки неправильного ставлення до українців на роботі чи в школі необхідно з'ясовувати кожен окремо. Посол закликав громадян України, які звикли публічно хвалитися своїм багатством, не демонструвати хибні характеристики українського суспільства.
Давайте спочатку говорити про позитиви, тому що насправді більше ніж 2 мільйона українців, які перебувають тут, є випадки, звичайно, неправдивого ставлення чи неправильного ставлення, але більшість народу тут живе, почуває себе добре, працює, заробляє саме і приносить прибуток для польської держави. Крім того, Польща продовжує підтримку України, надається військова допомога, гуманітарна, їздять волонтери. Це великий обсяг роботи, який ми чомусь, на жаль, не звертаємо уваги, а звертаємо уваги на якісь там, скажімо так, тренди чи тенденції, які тільки починають появлятися. За четвертий місяць, який я тут, ні в жодному кабінеті, ні на жодній зустрічі я не чув якогось негативу в бік України чи українців. Є проблеми, з якими стикаються українці, які треба вирішувати. Є проблеми булінгу в школі, є проблеми ставлення неправильного там на роботах, але це поодинокі випадки, які треба розбирати в діалозі з адміністрацією. Тому на кожних зустрічах ми піднімаємо ці питання, і нам відповідь є доволі чітка. Давайте кейси, будемо розбиратися.
Тому, чи це буде, як кажуть, повний результат відразу, чи ми доб'ємося його поступово, але однозначно з цим треба працювати. Але, наприклад, такі ситуації, які пов'язані з деякими громадянами, які їздять на дорогих машинах, сидять в дорогих ресторанах, це одне із найбільших подразників для польського суспільства. І мій заклик до цих громадян: будь ласка, не показуйте своє багатство і не демонструйте те, що не є здебільшою частиною України, тому що більшість українців досить важко працює в Польщі, і для того, щоб себе утримувати, а не жити на якісь соціальні допомоги, яких в Польщі, ви знаєте, скільки є.
Василь Боднар дуже чітко бачить завдання, які стоять перед українцями і поляками для того, щоб зберігати добрі і міцні відносини та не давати поживи російським дезінформаторам розділяти два народи.
Ми повинні давати правильні меседжі до суспільства, що позитив домінує, але проблеми, які виникають, треба вирішувати, а не забувати чи замінювати виправданням політичних процесів, виборчих кампаній і будь-чого іншого, що тільки відводить нас від рішень. Наприклад, історичні питання. Протягом останніх місяців питання Волині, ексгумації, пошуків було одне із ключових в політичному дискурсі в Польщі. Коли з кінця листопада ми прийняли політичну заяву, а з початку грудня почали працювати робоча група, питання зникло з порядку денного. Зараз, якщо навіть виникає, то воно не викликає негативу і не робиться ніяких закидів в українську сторону, оскільки співпраця йде по обі сторони. І проводити пошукові ексгумаційні роботи ми будемо як в Україні, так і в Польщі. Тому що, на жаль, і жертв залишків колишніх сіл чи цвинтарів позалишалось на обох боках кордону багато. І якщо ми працюємо конструктивно і досягаємо результатів, і їх показуємо суспільству, то тоді ні роздратованості, ні антиукраїнського чи антипольського елементу нема в такій кількості, які би пробував показати як тренд, а не там окремі випадки.
Оскільки про це зайшла розмова, то я запитала про реакцію посольства України на дії одного з польських кандидатів у президенти у Львові. Василь Боднар застеріг, що висловлення реакції буде сприйнято як втручання у внутрішні справи, і нагадав про коментар речника українського МЗС із цього приводу.
Дивіться, що б я не сказав про кандидатів у президента, це буде названо втручанням внутрішньої справи. Тому я стримуюсь, я єдине тільки скажу, що використання теми України у виборчих процесах принесе тільки негатив тим, хто його використовує. Це раз. А друге, вчора був коментар речника МЗС, де було чітко висловлено позицію української сторони. Вона абсолютно зрозуміла і не допускає подвійного трактування.
Під час першої дискусії під назвою «Як Росія маніпулює образом українських біженців» учасники говорили про особистий досвід і наводили приклади російської дезінформації щодо українських біженців у Польщі, а також в інших країнах. Йшлося й про те, що в ситуації інформаційної війни, у якій ми насправді знаходимося, треба переходити від реактивних заходів, від розвінчування окремих фейків чи дезінформаційних наративів до проактивних, тобто до упередження російської пропаганди.
На цьому наголошувала у своєму коментарі і Ірина Земляна, медіаекспертка та тренерка з безпеки Інституту масової інформації, яка брала участь у дискусії. Вона сказала, що варто передбачати і упереджувати дезінформаційну діяльність росіян, а також нагадала про медіаграмотність.
Ми досліджуємо дезінформацію, і саме російську дезінформацію, навіть не з 2014 року. Нашому інституту вже 29 років. І ми бачимо, що фейки проти України, вони дуже давно, але вони моделюються. І сказати, що ми будемо боротися саме з оцією дезінформацією, цим наративом, так? І щось робити для того, щоб люди це бачили, якось змінювали свою поведінку, там не реагували на цей наратив. Це неможливо зробити, тому що Росія постійно змінює. Час від часу ми раз на півроку намагаємося моніторити, що пишуть кримські медіа окупованого Криму, російські, про Україну, що пишуть, я їх називаю медіа, звичайно, це не медіа, це якісь бойові листки ЛНР, ДНР, і, звичайно, що пишуть російські медіа про Україну. І кожні півроку ці наративи і ці меседжі будуть змінені. Наприклад, було дуже популярно, що в Україні страшна корупція і не можна нам давати гроші. І це були куча наративів, були спрямовані на те, щоб послабити підтримку України. Тобто, в залежності від того, що відбувається на міжнародній арені, росіяни будуть спрямовувати свої меседжі. Тому, на мою думку, звичайно, просто лишати і сказати, що це просто фейк, і ми не будемо на це реагувати, не можна. Тобто розвінчувати фейки і діяти на випередки для того, щоб показувати, що це є неправильно. Не вже тоді, коли це сталося, а намагатися так само моделювати про те, що можуть вони говорити. І, звичайно, освіта. Чим більше ми будемо говорити про медіаграмотність, тим ми будемо ставати стійкіші до цієї дезінформації.
Джон Фаерсет, норвезький письменник і журналіст, фахівець із питань дезінформації, сказав, що він охоче відгукнувся на запрошення взяти участь у конференції, бо вважає тему дуже важливою, цікавою і хотів би більше орієнтуватися в ній.
Of course, I mean, the topic is very, very important and
Звичайно, тема дуже і дуже важлива. Це також те, що мені здається дуже цікавим.
very interesting. And
І я також тут, тому що сподіваюся дізнатися більше.
I'm also here because I very, very, it's something that I find very interesting. And I'm also here because I hope to learn more.
Джон Фаерсет говорив також про значення конференції як місця для обміну ідеями, для того, щоби почути одне одного. Я запитала, чи з огляду на активну співпрацю Норвегії з Росією він вважає, що громадяни Норвегії обізнані щодо російської інформації більше, ніж громадяни інших європейських країн.
In general, I think No. I mean, we're bordering on Russia, and we basically had a good relationship with Russia over the decades.
Загалом думаю, що ні. Я маю на увазі, що ми маємо спільний кордон із Росією, і в основному у нас були добрі відносини з Росією протягом десятиліть. Це був далекий, але близький сусід, скажімо так.
It's been a distant but close neighbor, let's put it like this. And I think that because of that, it took a long time for Norwegians to really wake up to what Russia was doing.
І я думаю, що через це норвежцям знадобилося багато часу, щоб справді прокинутися і зрозуміти, що робить Росія. Я маю на увазі, що багато людей так насправді не прокинулися до 24 лютого 2022 року.
I mean, many people didn't really wake up until 24th of February 2022.
Тож ні, я не думаю, що ми знали дуже багато про дезінформацію загалом.
So no, I don't think we knew very much about
Так, це було відомо в журналістському середовищі, де різні видання та журналісти шукали діяльність тролів у Норвегії.
disinformation in general. I mean, it was known in the journalistic community where, various editions and journalists were looking for troll activity in Norway.
Насправді нічого не знайшли. Але я думаю, що вони, очевидно, були. Як я вже сказав, у нас є кілька сильно проросійських вебсайтів, хоча вони це заперечують, які постійно поширюють ті самі наративи, що й кремлівські ЗМІ.
Didn't really find anything. But I mean, it was obviously there. As I said, we have some strongly pro-Russian websites, although they deny being so, that are spreading basically the same narratives as Kremlin media all the time.
Однак загалом я б сказав, що ні, ми цього не дуже усвідомлювали. З 2022 року ми стали більш обізнаними, але з 2014 по 2022 рік, а до того навіть менше, це, на жаль, цікавило в основному лише людей, які спеціально цікавилися темою.
But in general, I would say that no, we were not really aware of it. We become more aware since 2022. But from 2014 to 2022, and before that even less, it was something that was basically only interested for people who had 2022, obviously, there has been much more interest and awareness of it.
Я би так сказав. Але після 2022 року, очевидно, інтерес і усвідомлення цього стали набагато більшими.
Я запитала також, чи має Джон Фаерсет свій власний метод боротьби з російською дезінформацією, або хоча б метод розуміння, де брехня, а де правда.
Well, I mean, I wrote a book about this in
Ну, я написав про це книжку в 2020 році, і я працював над нею кілька років, але вона вийшла в 2020 році.
20 I worked over it, but it was My method has basically been journalistic.
Мій метод в основному був журналістським.
I mean, I write about propaganda narratives.
Я маю на увазі, що я пишу про пропагандистські наративи.
I try to debunk them,
Я намагаюся їх розвінчати, і ми повинні це робити.
like we should.
Але в Норвегії цю функцію в основному надано, я б сказав, приватним особам, хоча, очевидно, зараз у традиційних медіа також стало набагато більше такої активності.
But in Norway, it's basically left to, I would say, to private citizens, although there has been, obviously, there has been much more activity now in the traditional media as well.
Але так, мій метод в основному журналістський. Варто писати про це і пояснювати, чому це неправильно.
But yeah, my method is basically journalistic. It's to write about it and explain why this is wrong.
І, як я вже сказав, насправді я не можу сказати, що зробив дуже багато. Бьорн Йохан Бергер був дивовижним у своїй роботі.
And as I said, there is really, I can't really mention too much.
Мабуть, він зробив більше. По суті, він був одноосібною організацією.
Bjørn Johan Berger has been amazing in his work.
Але, звісно, трохи погано, що повсякденна боротьба з дезінформацією вважається приватною справою громадян.
He's probably done more, it's basically been a one-man organization.
Звичайно, в мене є інші методи, адже я пишу про Україну з 2014 року, в основному це мій великий інтерес.
So, but of course, it's a bit bad that the day-to-day combat against disinformation is left to private citizens.
І, звісно, я, мабуть, дуже багато зробив, наводячи факти, пояснюючи, що це війна Росії. Це війна Росії з 2014 року, і навіть до цього вони намагалися підірвати Україну.
Of course, I have another method as well. I mean, I've been writing about Ukraine since 2014. It's basically my big interest.
І, звичайно, напевно, це прочитало багато людей, і я хотів би думати, що це можна зарахувати як мою боротьбу з російською дезінформацією.
And of course, I probably contributed a lot by giving out facts, explaining that by a lot of people. And I'd like You think it has been contributed a bit?
У другій дискусійній панелі «Соціальний вплив дезінформації на українських біженців у Польщі та Норвегії» спікери Юлія Богуславська, Бьорн Йохан Бергер, Наталія Єремєєва та Наталія Панченко підкреслювали, що російська пропаганда хоча й виражається переважно словами, але вплив має цілком матеріальний. Юлія Богуславська звернула увагу також на стереотипи, які панують у Польщі щодо українок, які до повномасштабного вторгнення були переважно у ролі трудових мігранток, тобто прибиральниць чи доглядальниць. Тож тепер польському суспільству важко, а подекуди навіть образливо розуміти, що українки можуть бути високоосвіченими, заможними і успішними. Бьорн Йохан Бергер розповів про різницю в діяльності російських впливів у Польщі та Норвегії. Він звернув увагу, що таких стереотипів, як у Польщі, в Норвегії немає. Цитую, у 2022 році, коли українці почали приїжджати до Норвегії, основна ідея була в тому, що українці можуть бути ресурсом для Норвегії. Економіка в Норвегії є хорошою, тому не могло бути спекуляцій, що українці зашкодять економіці чи заберуть у когось робочі місця. Можливо, через зріст цін на житло це могло бути важче і причиною непокоїтися. Російська пропаганда більш ефективна тоді, коли дійсно існує проблема, яку вони можуть розвивати. В Норвегії таких проблем нема, тому російській пропаганді не вдається розвивати свої наративи, сказав Бьорн Йохан Бергер. Він закликав навчати ЗМІ, як презентувати контекст, щоб не підлаштовувати статті до російської пропаганди. У третій дискусійній панелі «Ефективна боротьба з дезінформацією, стратегії інституцій та міжнародна співпраця», яку модерував Каміль Басай, узяли участь висококласні польські фахівці з боротьби з дезінформацією. Це доктор Агнєшка Лігуцька, доктор Катажина Бонкович, доктор Павел Терпіловський, професор Кшиштоф Женгота та полковник Кшиштоф Цесільський. Доктор Агнєшка Лігуцька говорила про необхідність зміни стратегії комунікації в Європі та на Заході в цілому, а також необхідність знаходження нової стратегії боротьби з дезінформацією. Каміль Басай, засновник і голова організації «INFO OPS Polska», підкреслює, що російські спроби залякування чи дискредитації спрямовані проти певних соціальних груп, і це частина дій Збройних сил Росії. Фактично, для росіян це нормальна частина війни. Тож головною метою конференції він назвав вироблення у співпраці моделі протидії російським пропагандистським операціям і впровадженням цієї дезінформації.
Spotykamy się w specyficznym momencie. Kolejny rok pełnoskalowej agresji Rosji na Ukrainę, ale również szerszej agresji informacyjnej, szerszej wojny o świat zachodni.
Ми зустрічаємося у специфічний момент, черговий рік повномасштабної російської агресії проти України, але й ширшої інформаційної агресії нижче порогу війни, спрямованої проти західного світу.
Z tej perspektywy przede wszystkim oceniamy działania informacyjno-psychologiczne, które Rosja kieruje przeciwko relacjom polsko-ukraińskim, ale również przeciwko relacjom Ukrainy z innymi państwami, które wspierają jej wysiłek obronny.
Саме з цього погляду ми передусім оцінюємо інформаційно-психологічну діяльність, яку Росія спрямовує проти польсько-українських відносин, а також проти відносин України з іншими країнами, які підтримують її оборонні зусилля.
Celem fundamentalnym Rosjan jest separowanie i osłabianie potencjału Ukrainy do współdziałania z innymi państwami na bardzo różnych polach.
Фундаментальна мета росіян – відокремити та послабити потенціал України у співпраці з іншими країнами в дуже різних сферах.
Pola gospodarcze, militarne, społeczne, polityczne. W związku z tym operacje, o których dzisiaj rozmawialiśmy, w dużej mierze dotyczą zazwyczaj operacji dyskredytujących czy operacji zastraszających, które mają wpłynąć na to, aby wybrane grupy społeczne na Zachodzie obniżały wolę poparcia dla Ukrainy.
Це економічна, військова, соціальна і політична сфера. Тому операції, які ми сьогодні обговорювали, зазвичай стосуються операцій дискредитації чи залякування, які мають на меті вплинути на окремі соціальні групи на Заході, щоб зменшити їхню готовність підтримувати Україну.
To jest element działań zbrojnych Federacji Rosyjskiej, tak należy na to patrzeć.
Це елемент дії Збройних сил РФ, і саме так його потрібно сприймати.
Dyskusja dotycząca zagrożeń informacyjnych trochę odbiega od tego, jak postrzega to przeciwnik.
Дискусія про інформаційні загрози дещо відрізняється від того, як її сприймає супротивник.
Dla nich jest to immanentny element operacji, nie tylko wpływu, w tym kontekście to już operacji zbrojnej, pełnoskalowej.
Для них це невід'ємний елемент не лише операції впливу, а в цьому контексті й повномасштабної збройної операції.
W związku z tym dokładna identyfikacja tego, jakie cele przeciwnik chce osiągnąć, w którym miejscu wzajemnych relacji chce uderzać i uderza, bo te operacje są prowadzone przecież od lat, o tym też dzisiaj rozmawialiśmy, pozwala nam dyskutować na temat tworzenia kolejnych narzędzi, za pomocą których będziemy ograniczali efektywność jego wpływu.
Ці операції ведуться роками, про що ми сьогодні також говорили. Саме тому чітке визначення, яких цілей хоче досягти ворог, де у взаємовідносинах він хоче і завдає удару, дозволяє говорити про створення подальших інструментів, якими ми обмежуватимемо ефективність його впливу. І мені здається, що це ключовий етап конференції, тобто визначення здатності до співпраці, вироблення моделі протидії російським пропагандистським операціям і впровадження її в життя.
I wydaje mi się, że to jest ten kluczowy etap konferencji, to znaczy określenie zdolności do współdziałania, wypracowania modelu przeciwdziałania rosyjskim operacjom propagandowym i wdrożeniem tego w życie.
Отже, представники дуже різних інституцій, від урядових організацій через дипломатів до експертів, які знайомі з цією сферою впливу.
Stąd też przedstawiciele bardzo różnych instytucji, od organizacji pozarządowych poprzez dyplomację, czy pozarządowych poprzez dyplomację, czy ekspertów, którzy się znają na tej dziedzinie operacji wpływu.
Каміль Басай каже, що не варто сподіватися на нові зміни в законодавстві у боротьбі з російською дезінформацією та пропагандою, але потрібно упереджувати російські дії і самим інтенсивніше працювати в цьому напрямку.
Do zmian w prawie jeszcze daleko, natomiast wydaje się, że najistotniejszym wnioskiem, jaki udaje się to jest potrzeba prowadzenia działań uprzedzających informacyjnych.
До змін в законодавстві ще далеко, але, здається, найважливіший висновок, який тут можна виділити, це необхідність проведення превентивних інформаційних заходів.
Świadomość tego, że przeciwdziałać propagandzie powinniśmy sami poprzez komunikację, jest coraz większa.
Зростає усвідомлення того, що ми самі повинні протидіяти пропаганді через комунікацію.
Dementowanie informacji, obnażanie metod dezinformowania przez Rosję ma efektywność, ale bardzo ograniczoną.
Заперечення інформації та викриття російських методів дезінформації ефективні, але дуже обмежені. Треба більше працювати, треба інформувати швидше, ніж росіяни дезінформують.
Musimy podejmować więcej pracy, musimy szybciej informować, niż dezinformują Rosjanie.
На конференції звучало питання, чи нам потрібно проводити власні дезінформаційні кампанії. Зрештою, якщо говоримо про них як про частину воєнних дій, то відповідь очевидна. Однак я все ж запитала Каміля Басая, чи він передбачає ситуації, коли ми повинні дезінформувати.
Zależy wszystko od definicji.
Informacja w tej chwili rozumieniu najbardziej operacyjnym jest informacją, która doprowadza do decyzji, poglądu zgodnego z intencją ośrodka, który tego typu informacją się posługuje.
Все залежить від визначення. Дезінформація в цьому найбільш оперативному сенсі – це інформація, яка веде до рішення, до погляду, який узгоджується з наміром центру, який використовує цей тип інформації.
Więc nie rozgraniczałbym na tym etapie, czy będziemy dezinformować, czy będziemy informować, będziemy informować, będziemy informować, będziemy informować w takich celach, które są zgodne z naszymi interesami.
Тому я б на цьому етапі не розмежовував, чи будемо ми дезінформувати, чи інформувати. Ми будемо інформувати з метою, яка відповідає нашим інтересам.
Одну з організаторок конференції, Наталію Панченко, голову правління фонду Stand With Ukraine, я запитала, як вдалося організувати таку представницьку конференцію в час, коли інтерес до війни в Україні почав спадати, але й тема України все більше дратує середньостатистичного мешканця Заходу.
Перш за все, треба сказати, що наша фундація Stand With Ukraine займається боротьбою з російською дезінформацією, її відслідковуванням вже понад 10 років, ще коли ми були просто громадською ініціативою. І з плином часу ми здобуваємо все більше досвіду і бачимо потреби. Відповідно, рік тому ми вже розуміли, аналізуючи ситуацію, яка була тоді, що до третьої річниці повномасштабного вторгнення, до виборів у Польщі будуть вливатися величезні бюджети російською пропагандою і дезінформацією на те, щоб працювати по антиукраїнських наративах. І вже рік тому ми почали шукати на це проекти і фінансування. Вдалося знайти. Тоді, коли ми почали це аналізувати, зрозуміли, що подібні проблеми починаються в Норвегії, яка теж має кордон з Росією, і де теж є українські біженці. Вирішили об'єднати зусилля і таким чином, власне, організували цю конференцію, до якої залучили державні інституції, посольства і України, і Норвегії, польське міністерство закордонних справ, НАСК і так далі. І всіх найвищих експертів, які, на нашу думку, є в Норвегії і в Польщі по дезінформації, ми вирішили зібрати. Хочемо говорити не просто про дезінформацію в загальному, бо всім і так відомо, що вона є, і ці інституції і так над цим працюють. Ми хотіли звернути їхню увагу на групу, яка, на нашу думку, є найменш захищеною, на групу українських біженців. Це одна з тих груп, яка найчастіше піддається російській дезінформації, і одна з тих груп, яку дуже важко захистити, тому що біженці поки що не консолідовані, вони не мають свого єдиного голосу зі зрозумілих причин. Саме тому ми вирішили взяти цю відповідальність на себе, зібрати ці інституції і змусити їх говорити на ті теми, які ми вважаємо важливими.
Наталія Панченко бачить чіткі перспективи продовження і масштабування боротьби з дезінформацією.
Далі ми будемо їхати з подібними заходами у Норвегію. Далі ми хочемо це масштабувати тим, що будемо проводити наступні заходи. Ми хочемо ставити більший акцент на практичні заходи, де ми будемо вчити громадські організації, Організації, які працюють з біженцями, які працюють з українцями, як працювати з пропагандою, як працювати з наративами, як їх обеззброювати, як в суспільстві будувати імунітет до дезінформації. І це насправді довга робота, вона розрахована на кілька років, це роки. Але ми розуміємо, що якщо ми цього не зробимо, то наслідки будуть жахливими, тому саме ми вирішили, що вже треба починати робити, залучати якомога більше партнерів і робити так, щоб не лише одна наша організація, а якомога більше організацій звертало на це увагу і робили практичні кроки до того, аби цю дезінформацію долати.
Конференція стала платформою для обміну знаннями, досвідом і підкреслила важливість міжнародної співпраці у боротьбі з російською дезінформацією. І що ж, очікуємо перспектив, берімо участь самі у боротьбі з цією дезінформацією та, може навіть це важливіше, в утвердженні позитивного образу України і українців у світі. А з вами була Сніжана Чернюк і щотижнева рубрика «Чи/Я інформація».